Друзі, я вас вітаю на каналі Максимуза Філософсько-аналітичне психологічне таро. Рубрика «Три поради дня». Працюю сьогодні на класичному таро Уейта, таро щоденних котів, а, щоденних котів, щоденне таро відьом. Дивлюся на котів і кажу про котів. Ну, хай буде щоденне таро котів для когось, котів для когось відьом. І таро темний особняк. Обирайте вашу колоду. Можна задумувати різні питання, можна лише одне. Можна ситуацію дивитися триплетом, як вона буде розгортатися, кому як зручно. Поїхали. Хто задумав перший варіант? Карта для вас. Лицар кубків. Приємна пропозиція. Лицар кубків, люблю цю карту. У неї, як і у кожної карти, багато значень, але основне це що? Припіднятий настрій. Хочеться жити, розмовляти. У вас є помічник. Значить, якщо ви хочете затіяти яку, якісь судові процеси, бажано звернутися до адвокату. Якщо якась болячка вас не покидає, тут про гомеопатію, тут вам буквально запропонують, або класний рецепт вам випишуть, або якийсь ноу-хау, але от те, що вам реально допоможе і підніме настрій, тонус, і ну, допоможе вилікуватися. Лицар кубків на коні. Тобто ви відчуваєте себе на коні. Ситуація перевертається так, що ви стаєте в сильній позиції. Ви не нюняєте, не плаксивите, вам хочете діяти. Але лицар кубків – це карта дипломата, комунікатора. Ведіть свої перемовини м'яко. Тут не те, що навіть на компроміси ходити, тут треба вислухати співбесідника. Досягти своєї мети можна дипломатичним шляхом, дружнім шляхом. На побачення когось можуть запросити буквально в ресторан. Це карта знайомства. Якщо дивиться якась молода дівчина. Зараз ретро Меркурій, намалюється колишній з якоюсь пропозицією десь прогулятись. Ну, і ще й тут на дні колоди, туз кубків. Гарні емоції сьогодні у першого варіанту. І тут, знаєте, на будь-які питання так, так, так. Хочете кудись поїхати, якась коротка поїздка може бути, короткий невеличкий відпочинок, прогулянка біля моря, виздоровлення або якби допомога для виздоровлення.
Користуйтеся цим шансом. Перший варіант. Другий варіант. Туз кубків. От там був на, е, на тому е, варіанті, да, туз кубків випала, і тут туз кубків. Ну, що вам сказати? Приємне емоційне переживання, щось нове, вдохновення, щось вас буквально захопило. Любов з першого погляду. А, подивилися якийсь фільм, захотілося ще щось робити. Написана пісня, пісня, новий проект, пропозиція по роботі, яка, ви ще не знаєте, чи вона вам принесе гроші, але вона вам приносить радість. Це шанс. Туз кубків – це завжди шанс. Тут це в вигляді жінки, але подивіться, вона щаслива, дивиться, споглядає радісно на цю воду, на цю рідину, яка в цьому кубку. Карта виздоровлення. Карта взагалі емоційного переживання. І знов-таки дивлюся, що на дні колоди трійка пентаклів. Трійка пентаклів як доповнення. От там і тут, так? Бо переживання може бути і поганим, але тут, розумієте, що би навколо вас не відбувалося, ви відчуваєте прилив сил, і трійка пентаклів, яка далі йде, наприклад, це як ну, нова стратегія, бізнес-план, а я можу, а в мене є команда, а я розумію, чого я хочу. І саме від цього в мене класний настрій. Тобто ідея, яка заставить вас рости і заставить вас цвісти. От я би так сказала. На всі питання так. Користуйтеся цим шансом. Таро – темний особняк. Темний особняк, як я. Темна і особняк темний. Колесниця. Дивіться, дуже активні карти. Вони про рух. Вони про те, що хочеться туди. От буквально поїздка. От колесниця, вона говорить, по-перше, ви тримаєте ситуацію в своїх руках, яка б вона не була. Навіть якщо вона десь скандальна, складна, віжки в ваших руках. І він так весело поганяє цих коней, і вони несуться щасливі. Переміни в житті, переїзд, дальня дорога, дальня подорож в хорошому, гарному настрої. До речі, подорож, о, подорож з сім'єю до сім'ї на дні колоди. Дитина, вся сім'я, десять пентаклів, можливо, це командировка по роботі, но тут про внутрішнє багатство, зовнішнє багатство. Це подорож, яка, може, вимагає о, якихось хороших грошей на цю подорож, але вони є. Ресурс є.
Непоганий день сьогодні. Та, чого ж непоганий, хороший, я би сказала так. Як би ми не дивилися, якщо ми дивимося триплетом навіть, то, от, будь ласка, це пропозиція кудись поїхати, туз кубків, якийсь такий шанс отримати нові а, переживання, новий досвід. Забула слово? Нові, нові, нові ці, як їх? Новий досвід, хай буде так. Я зараз виключу і згадаю слово. Враження, нові враження. Скористайтеся цим. Тут про подорож, тут про рух. Вперед. Три варіанти вперед. Нічого не підтасовувала. Отак доля сьогодні з вами говорить. Якщо хтось хоче прийти до мене на консультацію, або у когось день народження з ваших близьких, ви не знаєте, що подарувати, подаруйте консультацію Максимузи. Так часто люди роблять, вам раджу. Враження будуть хороші. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Пишіть ваші коментарі, як відкликається цей розклад, що збиралися сьогодні робити. І я сподіваюся, що я вас налаштувала на день, надихнула, тож вперед творити своє життя. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.